Ми маємо бути в ефірі по... Так? Одну секунду. Останні приготування. Все. Всіх вітаємо на нашому YouTube-каналі. Раді бачити вас в нашому прямому ефірі вже п'ятому наш прямий ефір у 2025 році. Всіх вітаємо. Напишіть, будь ласка, якщо ви нас зараз дивитесь в прямому ефірі, як ви нас чуєте, бачите, як звук, картинка та все таке інше. Всіх вітаю, всіх дякую. Нагадую, що ми зібралися розігрувати ось цей чудовий інструмент від торгової марки VORHUT, а саме лобзик мережевий VGS57. А також додатково ми розіграємо ось ці садові ножниці від торгової марки Verano серед тих, хто дивиться наш прямому ефірі. Тому якщо ви включили, не вимикайтесь, якщо нас дочекались. А на майбутнє, якщо ви нас дивитесь, приєднуйтесь до наших прямих ефірів, ми розігруємо серед прямих ефірів подарунки. Також я час від часу буду дивитися свій телефон. Так, а напишіть, будь ласка, як ви чуєте, бачите, чи все добре. В принципі, я бачу, що ви написали, що є якісь проблеми, але на всякий випадок, чи у всіх всі гарно працюють. Має працювати все good. Так, всім бачу, що все добре, що звук, картинка є. Окей. Нагадаю, що на початку кожного місяця ми додаємо на наш YouTube канал відеоролик, такий оглядовий, де ми зазначаємо, що ми будемо дарувати та як ми будемо дарувати. На місяць червень у нас лобзик мережевий від торгової марки VORHUT. Це головний приз. Тому, будь ласка, приймайте участь. 377 учасників було у нас за місяць червень. Чим більше учасників, тим будуть якісь додаткові подарунки. Люди, які вже, скажімо так, дивляться нас вже достатньо давно, десь півроку, знають, що іноді ми проводимо такі акції і даруємо декілька подарунків. Добре чути, добре видно. Дуже вам дякуємо. В прямому ефірі задам просте питання про лобзик. Тот, хто напише перший, напише правильну відповідь, тот і забере садові ножниці від торгової марки Verano. Це наша новинка, ось такі ножниці. Також, будь ласка, заходьте на наш сайт, на наш інтернет-магазин. Зараз торгової марки Verano є чимало новинок, які ми будемо розігрувати серед вас. Також у нас є оглядове відео на наші новинки секатори. Якщо вам потрібно, будь ласка, заходьте, вибирайте та купуйте. Бачу, що навіть в чаті є переможці, плюс-мінус. Я вас вітаю. Дякую вам, що ви нам записали таке відеозвернення до нас. Нам було дуже приємно. Якщо ви вже випробували, напишіть, як вам наш шуруповерт. По-моєму, шуруповерт саме був на 20 вольт безщітковий. Ви виграли.
Все, давайте перейдемо до розіграшу. Механіка не міняється, програма Random.org вибирає випадкове число, під цим номером буде і захований переможець на ось цей лобзик. Скільки у нас 31 чоловік в ефірі, дуже вам дякую. Давайте тоді я задам запитання, і поки ви будете писати відповідь, ми вже будемо знати переможця на ось ці прекрасні садові ножниці. Так, ви вже написали, що, значить, мене чутно і видно, тому питання ви маєте чути добре. Питання буде стосуватися нашого головного подарунку, ось цього лобзика електричного. І питання буде наступне. Всім приготуватись. Переможе той, хто першим напише правильну відповідь в онлайн-чаті, який я дивлюсь. В принципі, він і зберігає всі повідомлення, тому тут дуже легко обрати переможця. І так, зачитую питання. Питання стараюсь писати максимально зрозуміле і таке, щоб можна було відповісти на нього. Не було декілька варіантів відповідь, а лише одна правильна відповідь. Хто пише перший, хто те виграє. Питання. Скільки положень має вбудований регулятор обертів в лобзика від торгової марки VORHUT 34084 VGS 57? Тобто ви маєте написати кількість, цифру, скільки положень має регулятор обертів в цьому лобзику. Хто напише перший, тот і забирає цей подарунок. Значить, всі переможці на майбутнє, будь ласка, напишіть, як з вами зв'язатися, куди відправляти, і ми будемо, щоб відправити вам ваші подарунки. Я пройдусь, подивлюсь, що пишуть люди. Я бачу три це неправильна відповідь. Це положення маятникового ходу. Я питав за вбудований регулятор обертів, а їх було 6. Навіть є кадр, де в попередньому відео, де ви можете бачити, що їх 6. Ну і плюс я проговорю цей момент в самому відеоролику. Тому їх 6 насправді. А якщо вам на майбутнє, якщо про маятниковий хід, то їх 4. Просто там є 0, 1, 2 і 3. 6. Ukraine. Знову ви перші. Я просто, мені цікаво, у вас в інтернет найчастіше працює, або ви так гарно запам'ятовуєте наші відео. Ukraine, будь ласка, напишіть нам, освіжіть, куди його відправляти. Я знаю, що ви в нас вже перемагали. Дякую вам за участь. Всім дякую за участь, але ось ці ножниці садові від торгової марки Verano забирає Ukraine. В чаті можна бачити, що він перший написав правильну відповідь. Патріот до цього був три положення маятникового ходу, але я питав про регулятор обертів. Тому, да, Ukraine, дякую вам, що берете участь. Нам дуже приємно. Напишіть, освіжіть нам, куди відправляти, можливо, щось у вас змінилось. А зараз перейдемо до основного розіграшу, так, і подивимось, <laughs> все детально вивчаю. Ну супер, ви дуже швидко, дуже швидко прям відповідаєте. Що в попередньому, що в наступному, що в цьому. Але я додам, що наступний розіграш ми також будемо розігрувати в прямому ефірі. І на майбутнє, ну, у нас питання стосується відеоролику. Тому якщо ви уважно слухаєте те, про що ми кажемо в відеоролику, у вас є всі шанси. Ukraine знає другий подарунок, по-моєму, вже йде до нього. Він швидко відповідає. Переходимо до основного, до лобзику. Так, 377 учасників у нас будуть брати участь в цьому розіграші. Нагадаю, що я покажу. У нас, я знаю, люблять вивчати списки. І я хочу сказати пару слів саме про список. Ми це зробили, тому що навіть на нашому рівні ми побачили, що є нечесна гра. Так? Тобто у нас є правило: один коментар, одна людина. Ми пішли на зустріч таким чином наш YouTube канал для того, щоб у вас була змога виграти. Але є боти, які, ну, скажімо так, демпінгують цю гру і роблять її нечесною. Якщо вас нема в списку, будь ласка, напишіть нам. Список ми додаємо під відеороликом за 3-4 дні до розіграшу. Ви можете зайти та ознайомитись. Вам один раз потрібно, скажімо так, верифікуватись, і все. Далі ви, ну, ми не будемо у вас цього просити, ви вже будете потрапляти в список. Щоб ви розуміли, з останнього розіграшу ми трошки затримали, тому що ми вам дали більше днів на ознайомлення, якщо я не помиляюсь, 4. 15 людей написало, майже всіх додали, дуже проста верифікація, майже всі пройшли і будуть брати участь в нашому розіграші. От, значить, давайте я зроблю це повільніше. Якщо ви себе не побачили, будь ласка, напишіть нам. Ви один раз верифікуєтесь і в наступних розіграшах будете брати участь без проблем. Дивіться, як я насправді повільно роблю, але ви зможете зробити це і ну, дуже так повільно, себе перематуючи, коли будете дивитись на запису. Якщо я не помиляюсь, 373 учасники буде в цьому розіграші, будуть боротися за можливість виграти лобзик електричний від торгової марки VORHUT. Будь ласка, до речі, напишіть, що б ви хотіли, щоб ми розігрували в майбутньому. У нас є багато чудового інструменту, якщо буде цікаво, можете зайти на наш сайт і подивитись. Так, 377 учасників, все вірно. Тому Переходимо до програми Random.org. Максимальне число, яке може випасти у нас в програмі Random.org, це 377. Та генеруємо випадкове число, яке може згенерувати 306, 306. Нагадаю, що підписку ми в прямому ефірі не перевіряємо, але щоб ви знали, якщо ви на нас не підписані, ми, на жаль, не зможете отримати подарунок. Треба бути лише підписаним на нас. Давайте подивимось, хто під 306 номером. І, до речі, вже було декілька переможців, які справді на нас підписані, а YouTube, ну, на жаль, так працює, що він не відображає. Тому ми тут також йдемо на зустріч і, бачите, трохи міняємо правила, ми такі є. Йдемо вам на зустріч і чому ні? Ви наші клієнти, ми вам дуже дякуємо, що ви берете участь у розіграші. От Марія Чмиль. Я вибачаюсь, якщо я неправильно прочитав, але болгарку на розіграш. Окей, візьмемо до уваги. Дякую вам, Руслан Ткач. Візьмемо, у нас є цікавий варіант, скажу вам чесно. А сьогодні Марія Чмиль, будь ласка, напишіть нам, будь ласка, куди вам зручно, в соціальний месенджер або під відео, щоб ми з вами зв'язалися, щоб ми могли перевірити, чи все добре ви зробили. Але сьогодні ви є головним переможцем. Ось цей от лобзик електричний відправляється саме до вас. Ми вас вітаємо. Дякую, що приймаєте участь в наших розіграшах, цікавитесь продукцією Віст. Будь ласка, напишіть нам. Якщо в когось є питання, будь ласка, пишіть в чат, ми відповімо поки в прямому ефірі. Два переможці у нас є. Марія Чміль забирає ось цей лобзик електричний від торгової марки VORHUT. Ukraine забирає ось ці садові ножниці. Бачу, що газонок... Угу. Я так бачу, питань немає. Дякую, що ви нас дивитесь, дякую, що ви коментуєте нас. Нове відео ми вже додали на нашому YouTube каналі. В наступному місяці це буде акумуляторний дриль шуруповерт на 12 вольт. Там головна фішка цього інструменту – це його швидкоз'ємний патрон. Акумуляторну косу ми недавно, до речі, розігрували Валентина, але думаю, що ще з садово-паркової техніки в цьому сезоні ми приготували для вас цікаві подарунки, тому, будь ласка, слідкуйте. Все, на цьому все. Дуже вам дякую, що ви нас дивитесь. Новий О, плюс-мінус. Дякую вам, шуруповерт супер. Дякую. Ми стараємось і ми робимо все для того, щоб наша техніка була максимально якісною. Максимально якісною. Тому я думаю, що ви Оціните по-справжньому цей шуруповерт. І, до речі, розкажу, ви виграли шуруповерт з 20-вольтової лінійки. Ви можете докупити інші інструменти. У вас вже є акумулятори, є зарядний пристрій. У нас є там тример від цієї батареї, гайковерт, перфоратор, кутова шліфмашина, набор інструментів. Ми подумаємо, Ukraine, ми подумаємо над вашою пропозицією. Дякую вам, що ви нас дивитесь. Дякую, що ви нас коментуєте. Я з вами можу дуже довго спілкуватись насправді, але наш ефір вже добігає кінця, майже 15 хвилин ми в ефірі. Я вітаю вас, переможці. Напишіть нам, будь ласка, залишайтесь з нами. У нас вже нове відео на каналі на наступний місяць, і там ми будемо, не доказав, шуруповерт і ще один секатор, дуже класний секатор. Якщо я не помиляюсь, ми ним, саме ним, да, ним черенок перекушували. Тому він дуже крутий. А що там по Шуріку, Константин, я відповів, ми дарували, є такий плюс-мінус користувач у нас, дарували і людина задоволена. В наступному місці розігруємо шуруповерт. Тому якщо ви ще не написали коментар під новим відео, напишіть. Все, на цьому всім дякую. Всім дякую за цю увагу, яку ви нам даруєте. Всім до побачення.